Вітаємо на каналі XSPORT. Сьогодні ми поспілкуємося про скандали, які пов'язані із системою VAR у футболі. Буде дуже цікаво. Полетіли! Система VAR являє собою інновацію впроваджень у світовому футболі з метою забезпечити більш справедливе суддівство і зменшити кількість помилок арбітрів. VAR може бути використаний у чотирьох основних ситуаціях: голи, пенальті, червоні картки і помилка у визначенні гравця, який вчинив порушення, тобто плутанина з особистістю гравця. Система VAR має свої недоліки. Зараз про це ми поговоримо. Впровадження VAR іноді призводить до значних затримок у грі, особливо у випадках, коли арбітр вирішує переглядати відеозапис на полі. Це може дратувати вболівальників і впливати на ритм матчу. У деяких випадках VAR використовується несистематично, і арбітри можуть ігнорувати потенційно спірні ситуації. Це викликає незадоволення, оскільки здається, що система не застосовується однаково у всіх матчах. Тепер про скандали та відмову грати в футбол за допомогою VAR. В українському футболі відбулася революція, запровадили VAR на матчах прем'єр-ліги, але є моменти, які відштовхують від цієї системи. Наприклад, Оболонь відмовляється таким чином грати. Клуб просто не бачить сенсу в цій системі. Відбулося це після шостого туру УПЛ. Оболонь зіграла з Полісся. На думку Оболоні, суддя допустив дуже багато помилок. Директор Оболоні Олександр Різніченко прокоментував цю ситуацію так. Ми офіційно звернулися до УАФ і комітету арбітрів із проханням дати оцінку роботі рефері Віктора Копієвського та його асистентів, а також епізодів із вилученням нашого ключового захисника Тараса Мороза та призначенням пенальті у ворота Оболоні. Чекаємо на відповідь. Сподіваємося, що буде справедливість на першому місці. Крім того, повідомлю, у матчі шостого туру Колос Кривбас було відразу два ігрових епізоди, дуже схожих на той, де був покараний другою жовтою Мороз, але рефері Максим Козиряцький ніяк не відреагував. Нашим клубом було прийнято рішення повідомити УАФ, що Оболонь відмовляється від послуг системи VAR. В Україні вона функціонує виключно за кошти клубів, а сенсу від неї немає. Ба більше, вона навіть шкодить, як це показав поєдинок Полісся-Оболонь. Ось такі справи в українському футболі, але можна зробити, в принципі, знижку для наших арбітрів, вони тільки звикають до цієї системи. Я розумію клуби, ти витрачаєш гроші на це, а воно тобі шкодить, але, скоріш за все, це справа часу. Подивимося, що буде далі. До речі, УПЛ повідомила, що всі ігри 10-го туру пройдуть з VAR. Навіть Оболонь ризикне зіграти з цією системою. Може, таким чином більше відмовлятися не будуть. В найкращому чемпіонаті світу також відбувся скандал із системою VAR. На 34-й хвилині матчу сьомого туру АПЛ між Тоттенгемом і Ліверпулем нападник мерсисайдців Луїс Діас відірвався на межі офсайду від захисників Шпор і відкрив рахунок. Повтори показали, що Діас перебував на одній лінії із захисником суперника Крістіаном Ромеро. Однак, на здивування багатьох ліній VAR, тобто ліній, що показують, чи перебуває гравець в офсайді, не були включені у повторі.
Ще більше здивувало, що суддя скасував гол. Через 2 хвилини Тоттенгем забив, що багато в чому визначило подальший малюнок матчу. До скасованого голу Ліверпуль ще й догравав зустріч у дев'ятьох, що сильно розлютило Юргена Клоппа. Ніколи не бачив гри з такими несправедливими і божевільними рішеннями. У моменті з голом Діаса не було офсайду. Фол Джонса не тягне на червону. Жота не повинен був отримати першу жовту картку. Важко захищатися з вісьмома польовими гравцями. Після закінчення матчу PGMOL, орган, який відповідає за офіційних осіб матчу в англійській лізі, заявив, що сталася серйозна людська помилка. Лінії було проведено і процес було дотримано, але судді Даррен Інгланд і Ден Кук, які працювали на VAR, не просигналізували головному арбітру про необхідність втручання і перевірки голу на легітимність. Обох варщиків відсторонили. Проте Ліверпулю, який програв, від цього не легше. У зв'язку з цією грубою помилкою в найкращій футбольній лізі заговорили про необхідність впровадження напівавтоматичної системи визначення офсайду, яку успішно протестували спершу на клубному чемпіонаті світу 2021, а потім і як відмінно показала себе під час чемпіонату світу 2022. Цього сезону систему задіяли в Лізі чемпіонів. Якщо казати про напівавтоматичну систему визначення офсайду, то це дійсно рішення в таких ситуаціях. Нова технологія ґрунтується на даних із 12 високоточних камер, які по 50 разів на секунду фіксують положення всіх гравців у 29 точках на кожному. Так вдається максимально чітко відновити розташування потрібних футболістів у момент, коли є підозра на офсайд. ВАР-судді бачать не просто відповідь, а реалістичну 3D-модель епізоду, де прибрано всіх зайвих гравців і залишено тільки тих двох, яких потрібно порівняти. Таку саму графіку незабаром виводять на екрани стадіону і в трансляції. Система працює в напівавтоматичному режимі. Вона фіксує все, що відбувається на полі, але не вривається в гру сама, щоб повідомити про порушення, а моделює потрібний епізод за запитом суддівської бригади. Наприклад, у фіналі чемпіонату світу нова технологія допомогла переконатися, що гол Аргентини в додатковий час було забито правильно. 3D-повтор підтвердив у ситуації, яку вкрай важко оцінити людським поглядом. Не було положення поза грою. Річ у тім, що система чітко фіксує положення всіх ігрових частин тіла футболіста. В овертаймі фіналу гол Месі став легітимним завдяки тому, що в момент пасу трохи ближче до воріт опинилися сідниці французького захисника Рафаеля Варана. Кадр, де проведено лінію і порівнюють розташування гравців, моментально став вірусним. Водночас він безперечно довів, що гол зараховано правильно. До Катару систему тестували на другорядних турнірах FIFA, влітку застосували на Суперкубку УЄФА і кілька разів підключили на іграх Ліги чемпіонів. На чемпіонаті світу вона була доступна на всіх матчах. Критика нового суддівського інструменту теж лунала, але не надто конструктивна, як емоція малюють ці лінії, як хочуть, від хорватського головного тренера Златко Даліча після матчу з Бельгією в групі. Ось це технології. Цікаво, а коли в Україні таке буде? Може, таким чином наш чемпіонат стане краще? Дякуємо за перегляд. Переходьте на канал XSPORT Футбол та дивіться наші інші випуски. Поставте лайк та напишіть своє бачення в коментарях. Почуємося.